Листя повільно опадає з дерев, дерева вже стоять жовті. Ну, вже можна сказати, що осінь повноцінно вступила в свої права. Дивіться, сьогодні ми з вами знаходимося на березі річки Дніпро. І не дарма я сьогодні вибрав саме цю місцину. Локація сьогодні обумовлена тим, що сьогодні дує, ну, дуже сильний, я би сказав, вітер, по синоптику 7-8 метрів в секунду. Так як у нас сьогодні в темі дня рибалка на фідер, то фідеру, звісно річ, вітер – це дуже сильна помеха. І тому саме така місцина, вітер у нас туди, з тієї сторони нас прикриває ліс. Можете побачити самі, тут у нас майже штіль, а далі вже роздувається по руслу Дніпра волна. Тож, не гаємо часу, розбираємо снасті і починаємо рибалочку. Тим паче, у нас сьогодні, що я хотів відмітити, рибалка, скажімо так, не основна тема сьогоднішнього відео. Сьогодні у нас вона 50 на 50 буде з кухнею. Сьогодні нема такого, знаєте, бажання піймати, наловити багато риби. Хочеться просто релакснути, піймати трохи риби і зварити уху. Друзі, я вже давно не варив саме справжню уху, не рибний суп, знаєте, там, коли накидаєш кучу круп, картошки, це вже рибний суп. А от саме уху. І сьогодні я вам покажу, як її варити. Берег тут не дуже зручний, тому про всяк випадок я з собою взяв сьогодні і підсаку. Так, це у нас фідера, підставка, тринога. Першим ділом давайте зберемо фідерний стульчик. Моє новеньке фідерне кресло, так буде його правильніше назвати, від Brain. Друзі, за цей бюджет, ну просто це якась знахідка. Реально фідерне кресло на пневмоподушці. Зараз я вам <laughs> це покажу. Ось дивіться, от сама тема цієї подушки, ти на неї сідаєш, вона настільки м'яка, і вона стравлює воздух. Воно прям чуть, не знаю, як камера передає, дивіться. Гля. Ну от сідаєш. Ти що, кайф, я вам кажу. Триногу не брав сьогодні, тому що знаю, що тут на цьому містяку можна знайти таке положення, при якому вкручується нормально сама підставка. Ну от, плюс-мінус я вже його і знайшов. Тобі ж сьогодні все по-простенькому, телескопічна стойка від Brain і отака зручна, це зручний, я би сказав, як його рогачик чи бузбар, як він правильно називається від Brain. Він в мене, мабуть, вже роки 4, якщо не більше. Вже такий потяганий, але служить і ще прослужить 10 років.
Далі фідер. Друзі, ну по фідеру ви вже, хто мене постійно дивиться, і так знаєте, як я починаю фідерну рибалку. Фідерна рибалка у мене починається з Brain Distanza, а там далі буде видно. А якщо буде клювати, то ми і на один фідер сьогодні наловимо. А наловити нам треба, ну, декілька рибин, просто хочеться подивитися, якась зараз тут в цій місцині клює риба. Якщо тут клюють козли, я все ж таки незабаром хочу здійснити свій запланований виїзд на вечірню риболовлю. Ну, може не на ночну, але на вечірню там до 2 часиків ночі, це так точно. Дистанція зібрана 4,20 до 160 грамів. Фу. Річний варіант такий. Відразочки давайте зберемо підсаку. Звісно, це для мене не типове. Я не дуже суєвірний, ви знаєте, але підсаку <laughs> я не збираю, поки не піймаю першу рибу. Так, ну, принаймні у мене на карпових рибалках, на рибалках там по хижаку. Але, ну, не цього разу. От цього разу, мені здається, підсака дуже класна. От сюди на кустик ляже, якщо що, вона завжди під рукою. Так, катушку надіваємо. По катушці це NRG SE-шка. Ну, згодні, як прикольно. NRG Fishing і катушечка у мене Energy. Класна катушка, я її вже весь цей сезон юзаю на фідері. Ну, взагалі, якихось нарікань, зауважень у мене особисто нема. Все, фідер у нас зібраний. Так, відразу я дивлюсь по течії. Що у нас з течією, треба хоч приблизно розуміння мати, яку вагу кормушки нам треба ставити. Течія, ну, як про мене, якась маленька присутня, але вона незначна. Тому 80 грамів або 90 будемо починати, а далі воно вже покаже. Так, що у нас є намонтовано? Є намонтовано 100 грамів. Ну, в принципі, 100 грамів плюс каша — це ні о чому для дистанції. Я ж кажу, у неї тест до 160, тому ставимо 100 грам. Так, поводочки у мене вже нав'язані. Багато не буду вам за них розповідати. Просто скажу, що стоїть у мене тут ліска від Smart MRT 2.0 по діаметру 0,205 і гачки KR24 від Decoy. До речі, гачки я сьогодні... А, ні, може не забув взяти, вони ж у мене тут лежать. Да, о, KR21 від Decoy, вибачаюсь, 4 номеру. Так, щоб по гачкам ви розуміли. От і все. Оснастка у нас готова. Тепер, друзі, на черзі у нас... Ні, не кухня, на черзі у нас прикормка. А по прикормці ми сьогодні будемо кормитися прикормкою від Інтеркріль. Це у нас фідер бісквіт. З минулої риболовлі у мене пів пакетика залишалося, тому відразу їх ми і бухнемо.
Так, це додому. Обов'язково з собою забираємо додому всі упаковки, все, що остається у нас після прикормок, там атрактантів і т.д. і т.п. Друзі, на берегу дуже багато цього діла валяється, але так не повинно бути. Забираємо з собою додому. І додаємо ще Антарктик Кріль. Крілєва мука. Гля водичка яка, да? Як на морі. Бита ракушка. Дуже класно. Водичка чиста. Прикормку замішав. Дамо їй постоять, ну буквально скільки, щоб вона випила всю ту водичку, яку ми на неї вилили. Пару хвилиночок і все, і можна вже трамбувати кормушку, наживлятись. І понеслась. Сьогодні деньок, ну, повинна щось клювати. Тут така місцинка непогана, я вам скажу. Тим часом беремо наживку. По наживці у нас червь, опариш, бутерброд. Все як завжди. Червь вже такий подуставший. Треба його вирабатувати. А опарик тільки но заїхав сьогодні, прикупив. З прикормкою, я скажу, у нас все навіть не просто хорошо, а ідеально. Прикормка цього разу, от я прям зі зволожуванням попав, ну, саме в точку, так як треба. Ну і наживка. По наживці давайте робити бутерброд. Бутик, я повторюсь, я на останніх рибалках казав, що дуже класна штука в плані того, що він фіксується зверху опаришем і не так дріб'язок його збиває. Два-три опарика ще зверху і все. І у нас гачок повністю наживлений. Отак от, така краса виходить. Ну і все, закидаємось. Кліпса з минулої рибалки у мене стоїть. По дистанції вона плюс-мінус нормальна для цього місцяка. Десь буде на свалі приблизно на 5 метрах валятись наша кормушка, так що можна закидатися. Так. Бемс. Якраз кліпса. Течія, да, якась присутня. Тому дуже хорошо, що ми залишили 100 грамів. Ну і все, фідер у нас закинутий, тепер можна чекати на покльовку. Подивимось по частоті покльовок і вже будемо робити якісь висновки. Треба нам другий фідер ставити чи не треба. А поки можна присісти, ой, і покайфувати. Покайфувати від природи. Сидиш отак, дивишся на Дніпр на дикий і душа радується. Яка краса, які простори.
Так, перша покльовка. Так, перша покльовка. Тут що зручно, що можна ось на камушек вийти і тянуть. Ух ти, блін, що це було? Це щось вперся? Чи я не зрозумів? Ну, якась риба єсть. Якась біль, мені здається. Зараз подивимось. Густерка. Густерка сьогодні нам також пригодиться. Тобто, друзі, якщо варити уху, як казав один мій хороший знайомий, чим більше різноманіття риби, тим уха буде смачніша. Невеличка, ну нічого, нам підойде. Зараз давайте перенаживимося, тому що, ну да, дріб'язок, ви бачите, оббиває. Перенаживимося, закинемося і густерку кудись оприділимо. Сьогодні я з собою брав повноцінний садок свій. Скільки він? 3 метри чи 2,5 метри? Да, по-моєму, 2,5. Так. Я гадаю, його навіть на тичку не треба ставити. Отак от раз. Нормально він у нас там заземлився. Підтягуємо фідер, вибираємо слабину нитки. І все. Чекаємо на повторення покльовки. Я цей раз кинув дещо лівіше. Так, начебто попав. Знову якась біль. Невеличка біль. Це у нас плотва. Ну да, розмір тутешній щось не тішить. Поки що посидь. Так, не знаю, чи попав в покльовку чи ні, але покльовка була віддай фідер, як то кажуть. Клювало як карась.
А там травище начіплялось. Знов густерка. Ну, така вже, це, мабуть, трошки більша, да. Да, щось я не взнаю цей містяк цього року. Це в цьому сезоні перший раз сюди заїхав. Бачите, 50 кілометрів від дому. А дома за 200 метрів клює нормальна риба. Ну нічого, перевірить все одно ж стоїть. До речі, вода майже стоїть на місці. Може, аби водичка йшла, то і нормальна рибка прокльовувалась, я ж не знаю. Охренеть. Ого. Ну. Чи є, чи не. Ні, нема. Ну, покльовка була, це просто капець. Зараз спробуємо ще більше на глибину зафігачити. Тут ближче вже трава цепляється. Ні, єсть. Знов густера. Коротше, сьогодні у нас буде уха із густіри, друзі. Хоч би одного карася взяти. О, туди! Та ти що? За горизонт дистант залупить. З попуском. Єсть чи нема? Не знаю. От як так? Ну, ви знаєте, непогана така плотвічка. Але покльовка, ну, на мільйон. Начебто гарний карась. Ні, ну така плотва більш-менше. Мені здається, треба розпалювати вогнище. З рибою по цьому місцяку все і так зрозуміло. Минулоріч тут клювали непогані козли, а зараз тупо біль, густіра, плотва. Ну, я гадаю, ми на уху вже піймали. Мій топорик від скіфа.
Тут ви бачите, вже раніше вогнище було, на цьому місці все розпалено. Ну а щоб розпалити вогонь, буду використовувати отакі лотки з-під яєць. Дуже класна тема, друзі. Я і вдома їх використовую, щоб мангальчик затопити. Дуже дієва штука. На одного води за глаза. Перед тим, як чистити, понятне діло, я рибу усипляю. Ну, обухом ножа по голові бахнув і все, щоб вона не мучилась. Так, голови ми відрізаємо, вони нам не потрібні, не хочу заморачуватись з тим, щоб зябра доставати. Це аби була крупна риба, можна було б. А так, голову відрізав і все, і ділов-то. Ну і відповідно ж, звісно, потрошим рибку. От і все, отак от швидко у нас тушка плотви споласкуємо. Почищена і готова. Так, луска. Хотілося б по рибі більш різноманіття, але ну, що маємо, те маємо, біль. І остальна вся вуха у мене отут в цьому пакетику. Зараз я вам детальніше все покажу. Так, значить, оце і вся наша уха. Дві цибулини середнього розміру, лавровий лист, сіль і перець. Вода, бачу, вже кипить. Та ти що? Закидаємо рибку. Давно я так на кастрику не готував, друзі. Саме на кострі. Ви ж пам'ятаєте, останні рибалки, вони у нас були готовка, там жарка карася, але це було саме на моєму таганку газовому. Да, на такий об'єм тут риби завались. Все, накриваємо рибу, кидаємо першою. Відразу ж треба чистити лук і закидувати лук за рибою.
Ого! Друзі, тут щось підсіло нормально. Та невже? Ну таке по відчуттям щось. Якщо біль, то така непогана. Ви уявляєте, що відбувається? Я його чекав на уху скільки. Гляньте, два яких бравих карася проклюнулось. А на уху клювала тільки одна біль. Ну, я гадаю, <laughs> він ще встигне. Закидуємо зараз биренько, чистимо карасів оцих двох і закидуємо їх в уху. Я гадаю, по часу буде норм. Я тільки закинув рибу, потім вкинув цибулю. Ну, а скільки цьому карасю треба, щоб проваритись? Чистимо і закидуємо. Ого. Так, ну майже, друзі, майже. Сіль. Солі я підгадав приблизно під таку кількість води, щоб не відміряти. Перець. Перця в уху можна не жаліти. Ну, це хто як любить. Я тут теж дуже багато перця в усі не люблю. Так, ушичка готова, і я пропоную її відразу зовсім трохи остудити. Тому що, ну, я прям гарячу не можу їсти. Є деякі прямо от відразу наливаєш і вони їдять, тільки я не знаю як. У мене це по-другому <laughs> працює. Ну що, друзі, ушичка остила. Ну, ви розумієте, це був би я не я, аби я щось не забув на цю риболовлю. Підготувався, взяв все, начебто. Але сумочку свою з посудою, саме там, де глибока миска, ложка, я забувся. Але треба якось викручуватись з ситуації, тому у мене ж є пуста бутилка. Уха у нас виходить без круп, без картоплі, тобто це сам навар, риба і цибуля. До речі, цибулю я також з ухи їм. Це мені колись Рома показав прикол, і я також зрозумів, що цибуля — це нормальна тема із ухи.
Ні, ну навар, звісно, тут то, що треба, друзі. Подивіться, скільки на такий об'єм води тут було риби. Ну і цибульку я, звісно, хавану. Друзі, першим ділом пробуємо цибулю. Я її трохи почистив, сама така, можна сказати, серцевина. Круто. Але, як про мене, я от по цибулі відчуваю. Можна було б більше трошки солі насипати. Але я ще саму уху не пробував. Що ж, приступаємо до самого цікавого, до самого смачного, я сподіваюся. Я ще, скажу вам відверто, ні разу в такому форматі вуху не їв. Просто отак, друзі, ви знаєте. Наваріста. Дуже смачна. От по усі можу сказати, що солі, якби додавав, зовсім капелюшечку. А так все от просто то, що доктор прописав. Дуже круто, дуже смачно. На природі, я вам скажу більше, будь-яка їжа, тобою, якщо власноруч приготовлена, тим паче, вона буде 100% смачна. Тому що апетит нагулюється просто неймовірно. Ну і якось, що б я на природі не готував, не було ще такого, що, ну, типа, щось несмачно. Завжди все класно. Іноді бувало, що мені казали, що я пересолив. Ну, я більш солоний їм, не знаю. Так получилося. Просто щось неймовірне. Так, кастрик я потушив, снасті начебто всі забрав. Завжди, друзі, перевіряйте. І ще раз пройдіть по території, подивіться, щоб після вас нічого не залишалося. А по мусору я маю на увазі, і щоб ви на риболовлі також свої снасті не втрачали, не забували. Так, отака у нас сьогодні рибалка з примісю кухні получилася. Не забувайте підтримувати ЗСУ, підтримуємо Збройні Сили України, силочки на донат, як завжди, в описі під відео. Також в описі ви знайдете всі корисні посилання взагалі на речі, якими я користуюся. Звісно ж, нагадаю вам, не забувайте ставити лайки під відео і писати свої Просто, я би сказав, чудові коментарі. Я їх перечитую, просто, ну, серце <laughs> радіє, як ви можете коментувати. Ну а на сьогодні все. Всім пока.